Тут є міні зоопарк. Тут у нас павліни білі і отакі красиві. Гарні, гарні сидять. Синочок, а там хто?
А я знаю, хто індики.
Індики?
Мам, я знайшов желізо.
Індики.
Мам, я желізо знайшов. Мама, в металолом желізо.
Синочок. Не видно? А, видно.
Мама, в металолом здамо.
Не фокусується камера. А, єсть. Які гарні.
Ого.
Пішли ще, синочок, на оленів подивимося. Тут лежить, відпочиває.
Мама, я
Тут їх багатенько. Ми минулі рази ходили, то десь вони відпочивають, видно, під навісом. Зараз подивимося, де вони. Ага, вони он по території розбіглися. Ну, там птиці ще якісь кричать. Дивіться. Лежать, відпочивають. Краса яка. І там під навісом відпочивають.
Ай, ай.
Клас. Синочок, пішли подивимося на лебедів ще.
Надо так.
Да, динозавр.
Ну, справжній.
Да, лебеді, он дивися. Аж на тому березі. На бережку сидять. Який динозавр великий. Колись заплете плющем, буде зелений. Красиво ставочок. Зараз підемо до лебедів. Що там? Порядок? Он вони відпочивають.
А можна зараз поближче?
Красунчики. Да, зараз підемо.
Вусочки.
О, уточки, да.
Вусочки.
Уточки відпочивають під деревом.
А, ти говориш, друг, ладно, вже вона Загинуло два лебеді з причиною годування птахів і шкідливо для них продуктами, хлібом, бомбе.
Печивом тощо, да?
То що хліб не то
Да. Да, там кругом написано тут, що не можна годувати тварин, бо в минулому сезоні два лебеді загинуло через те, що їх хтось годував людською їжею.
лічина лічина вел.
Жалко, звісно, так. Це як гарно. Краса, краса. Ну, ми ще пройдемося по всій території. Зараз тихенько підійдемо до лебедів, щоб не злякати їх. Класні такі, відпочивають.
Один там чухає.
І уточки там далі. Краса.